Почалась така проблема, коли включаєш габаритки, починало жужжати ось в цьому місці десь рульові колонки. Ось тут. То появлялось, то пропадало жужжання таке. Звон не зрозуміло. Якщо знайду відео, добавлю. Почав шукати, яка є проблема, але перед цим у мене десь за місяця два перестав працювати замок на багажник. Що я почав його розбирати все, дивитися, розібрано тут, тому що міняв лічинки в замку, а тепер покажу, яка проблема вийшла, чого воно все жужжало. А проблема виявилася ось в цьому місці, де знаходиться цей шнур, не шнур, а гофрирований провод, багажник у мене підйомний. І всередині цього шнура ось всі ці проводи, вони наче поперекушувані. Як бачите, практично в одному місці. От, і більшість їх вже з'їдена. Коротше, десь перекушено. Щоб був надріз для взлома, то я такого не замітив. Більше всього, яка сама проблема була в цих проводах. Не в проводах, а десь, може, сама ця резинка закусувала. Тому зараз що я буду робити? Я буду обрізати ось в цьому місці, спаювати, і щоб в самі ці гофрі провода йшли суцільні. І буде також, що в цьому місці теж сховане з'єднання. Ось в цьому місці буде сховане з'єднання. Так що проблема вся була в цій кришці, де відкривається, де провода просто вже почали друг з другом замикати.